Доброго дня, шановні колеги, шановні підписники та клієнти. Хочу записати для вас таке коротеньке відео про мікрофінансовий займ, про онлайн-кредитування, наскільки це стало актуальним питанням серед нашого населення, так як в силу активації і мобільності нашого життя набагато зручніше отримувати онлайн-кредит. Але чи задумувалися ви про те, які це матиме наслідки? Ми маємо дуже наразі величезний судовий кейс таких справ, де ми захищаємо інтереси наших клієнтів, так як вони були дуже грубо порушені, а саме банками та мікрофінансовими організаціями. Тому не зволікайте, якщо ви бачите, що якщо сума відшкодування збитків перевищує суму кредиту в двократному, трикратному розмірі, такі умови є несправедливими. Можете сміливо звертатися за кваліфікованою юридичною допомогою до юридичної компанії «Юрліга». Ваш адвокат Олена Миколаївна. Гарного дня!